Міні-чизкейки дуже ніжні, смачні і, головне, швидко готуються. Це всі інгредієнти, які нам знадобляться, і спершу подрібнюємо печиво на дрібну крихту за допомогою блендера або скалки. Далі розтоплене масло змішуємо з крихтою, і ось таким воно повинно бути. Стискаючи, воно буде тримати форму. Тепер готуємо сирну масу. Для цього нам треба крем-сир Філадельфія, який змішуємо з цукровою пудрою. Добре все перемішуємо, доки маса не стане м'якою. Тепер по черзі вбиваємо яйця і гарненько все перемішуємо. Далі додаємо ванілін, крохмаль, перемішуємо це все. Потім додаємо сметану і знову перемішуємо. Можна це робити вінчиком. Тепер у металеву форму я викладаю форму для кексів. Викладаю туди печиво і утрамбовую його. Далі розкладаємо по формочках готову сирну масу за допомогою ложки. У мене це приблизно 2 ложки на одну формочку. На цьому етапі ви можете зробити сердечка або вже відправляти в заздалегідь розігріту духовку до 160 градусів. Після запікання кекси залишаються досить рідкими. Нехай це вас не лякає, потрібно залишити їх на ніч у холодильнику, і до ранку вони будуть чудової консистенції. А після ночі в холодильнику кекси можна прикрасити, наприклад, карамель та горіхи, або посипаючи цукровою пудрою, або залишити як є. Все за вашим бажанням.